Добрий день, друзі! До вашої уваги нове надходження запчастин на склад МТЗОК. Запчастини оригінальні, виробництво Беларусь. Як я кажу, полюбляю казати, що тільки вкрадені з заводу, і одразу вони вже у нас. Ну, не одразу, звісно, але якось так. Так, ну дивіться, давайте такий от огляд робимо, не буду тут багато балакати. Якщо щось побачили цікаве, що вас зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Номер або в описі під відео, або в закріпленому коментарі можете знайти, по якому можете зателефонувати, замовити. Працюємо ми з 9 до 17, з понеділка по п'ятницю. У суботу ми працюємо з 9 до 15, скорочений день у нас. І у неділю у нас вихідний. Будь ласка, у неділю телефонувати не треба, бо багато хто полюбляє телефонувати в неділю. Ну, не треба цього робити, друзі. Неробочий час, відповідати не будемо. Не треба це. Так, посилення навіски. Це от воно у нас закінчувалося, виробництво Угорщина в оригіналі. Там було воно 24,5, зараз я не знаю, скільки буде коштувати. Мабуть, набагато дорожче вже. Постійно все здорожчає. Так, нам ще там головки приїхали. Якщо що, радіатор це у нас мідний, п'ятирядний, Туреччина. Він там 12,5 коштував, зараз не знаю. Можливо, і здорожчав, друзі. Це буде все трошки пізніше з'ясовано, бо так от тільки приїхало, одразу вам знімаю, все показую. Так, хочу ще наголосити, що працюємо ми з ПДВ і без ПДВ по перерахунку через ФОП, і також за готівковий розрахунок. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на все добре.